Туберкульоз вже давно перестав бути соціальною хворобою. Сьогодні у зоні ризику кожен, незалежно від статусу, констатують у Вінницькому обласному клінічному фтизіопульмонологічному центрі. Заклад розрахований на 120 місць. Зараз на лікуванні 80 пацієнтів, серед них і військові, і ВПО. Директор медичного закладу розповідає, на сьогодні більшість випадків вдається лікувати амбулаторно. Усе завдяки медичним препаратам та сучасному обладнанню, яке заклад отримав від благодійників. Так днями міжнародна група «Креді Агріколь» подарувала центру сучасне медичне обладнання.
Два електрокардіографи, надали апарат для огляду жінок, це кольпоскоп, і очікуємо поставку підйомника для важкохворих для паліативного відділення і кушетки для помивки важких хворих. На сьогоднішній день ми зайшли на нові схеми лікування лікарсько-стійкого туберкульозу, де електрокардіограма є одним із апаратів, які контролюють лікування пацієнта.
Обладнання всесучасне і закуплене на запит лікарні, щоб покращити рівень діагностики важких захворювань, зокрема хвороб серця та туберкульозу, та допомогти у догляді за хворими. Вартість такого оснащення – 850 тисяч гривень. Це вже третя добра справа для лікарень Вінницької області, яку «Креді Агріколь Банк» втілив за рік за підтримки благодійного фонду «Твоя опора». Загальна сума благодійності вже на зараз становить майже 5,5 мільйонів гривень.
Ми втілюємо благодійні проекти, бо віримо, що в них є сила, щедрість, справжність, яка допомагає нам подолати найскладніші часи. Це філософія Credit Agricole банку і нашої команди. Як ніколи зараз ми відчуваємо себе частиною великої міжнародної групи, як Credit Agricole Україна, яка допомагає і співчуває разом з нами, рухає нашу країну до перемоги. Як вінничанину мені приємно показати, що це вже третій проєкт, який ми втілюємо в Вінницькій області допомоги медичним закладам.
Влітку минулого року група «Креді Агріколь» подарувала сучасне медичне обладнання за понад 4,5 мільйони гривень для обласної клінічної лікарні. А навесні – реабілітаційні бігові доріжки для пацієнтів Вінницької обласної клінічної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Окрім того, банк допомагає іншим медичним та соціальним закладам. Загалом від початку війни реалізовано 35 благодійних проєктів. Банк та міжнародна група «Креді Агріколь» спрямували 92 мільйони гривень на придбання медичного обладнання для лікарень по усій країні. За даними НБУ, банк входить в перелік системно важливих установ України.